За звання кращого плавця змагалися діти з функціональними обмеженнями. п'ятнадцять вихованців навчально-реабілітаційного центру демонстрували вправність на воді. В Івано-Франківську відбулися міські змагання з плавання «Повір у себе». До запливів дітвора готувалася упродовж всього навчального року. Юнаки і дівчата систематично займалися у басейні під керівництвом тренерів. Фізичні вправи особливо важливі для дітей з функціональними обмеженнями, стверджують наставники. Це невід'ємні компоненти корекційно-реабілітаційної роботи. Чималу користь і радість приносять дітям заняття у басейні. Зокрема, покращується координація рухів та розвивається увага. Уже на великодні свята вихованці навчально-реабілітаційного центру разом з дошкільнятами продемонструють власні досягнення на спортивних естафетах.
Плавання ми спортивні не практикуємо з ними. Це є загальнорозвиваючі вправи в воді. В основному на дихання вправи. Діти дуже задоволені, тому що вода сама по собі собі несе велику енергетику. І вона вже дітям дає велике задоволення від самого спілкування з водою. І вони дуже щасливі, дуже радуються. І для них кожне заняття як свято.